Знаєте, дуже важливо, що існує такий майданчик, який дає можливість Україні показати свої потреби. І я сподіваюся дуже, що наші західні партнери, почув нас, зможуть допомогти. І головне, це не тільки питання щодо фінансової підтримки, а це питання фаховості, це питання експертності, це і питання взагалі дружнього плеча, оскільки для нас це дуже важливо, для нашої країни підтримка наших партнерів. І це не тільки питання щодо спілкування зараз, а це фактично майданчик, який дасть можливість в подальшому реалізовувати проекти, які для нас дуже зараз край необхідні. Це питання щодо і медичного реабілітації, це і питання психоемоційного і реабілітації в подальшому. Це і питання долучення західного бізнесу для того, щоб відновити нашу країну, дати можливість відчути все ж таки підтримку від наших партнерів.